Як березень весну зустрів. Тетяна Стружко. Давним-давно у країні, де правила зима, а сніг лежав аж до самого неба, жив собі хлопчик на ім'я Березень. Він був особливим, бо його серце билося в такт першому теплу, а душа пахла підсніжниками. Одного дня Березень вирішив, що настав час знайти весну і допомогти їй пробудити землю від зимового сну. Березень одягнув своє найкраще зелене вбрання, яке сяяло, наче перша трава, і вирушив у подорож. По дорозі він зібрав букет підсніжників, перших квітів, що сміливо пробивалися скрізь сніг. "Це буде мій подарунок для весни", – подумав він. Але раптом йому спало на думку, чому б не зробити подарунок ще красивішим. Сплету з цих квітів віночок. Березень побачив попереду галявину, де вже пробивалася перша трава. Він сів і почав плести віночок із підсніжників. Квіти були ніжними й ароматними, і він старався, щоб віночок вийшов гарним. Раптом до нього прилетіла ластівка, вісниця весни. Їй так сподобався віночок, що вона защебетала: "Який чудовий подарунок для весни! Вона буде в захваті. Хочеш, я допоможу тобі швидше знайти дорогу до неї?" Березень радісно посміхнувся і подякував ластівці. Він одягнув віночок собі на голову, щоб не пом'яти його, і вони разом вирушили в дорогу. Ластівка летіла попереду, показуючи шлях, а Березень йшов за нею. Вона співала пісню про теплі дні, які ось-ось настануть. "Скоро все навколо оживе", – думав Березень і відчув, як його серце наповнюється радістю. Коли вони дійшли до краю лісу, Березень побачив весну. Вона була прекрасною, наче сонце, що обіймає землю. Ластівка защебетала: "Ось Березень приніс тобі подарунок". Березень зняв віночок із голови й подарував його весні. Весна посміхнулася і сказала: "Дякую, Березень, це найкращий подарунок, який я коли-небудь отримувала". З того часу щороку Березень і весна разом приносять тепло, радість і нове життя.